Хочу сьогодні з вами поділитися такою історією, кейсом, як зараз модно казати, да, мого клієнта. До мене приходить клієнт і підписати договір, підписати довіреність на представництво його інтересів в суді. І я ж така нотаріус дуже любознательна. Кажу, а що ви пишете? А що у вас тут трапилось? А що у вас за суд? Знаєте, я завжди люблю дуже з людьми спілкуватись. Хто мене знає особисто, то знає про це, да? <clears throat> Що всі працюють, а я тільки базікою, <laughs> може так здаватись, але... І я ж лізла туди, кажу, а чому суд, а чому то? І ми почали розбиратись, що там ще в вісімнадцятому році померла його там бабуся, потім дідусь. І така ціла-ціла історія, він каже, що треба декілька судів навіть йому там порадили, або він начитався в гуглі, як завжди зараз дуже модно. І що ви думаєте, я почала розбиратись, запросила у нього деякі документи, і що я встановила, що йому до суду йти не потрібно, що йому не потрібно додатковий строк для прийняття спадщини, він вже може звертатись до нотаріуса. Так ось, вияснилось, що йому не потрібно звертати до суду, йому не потрібно поновлювати строки, йому цього все не потрібно робити. Він звертається до нотаріуса з заяви про видачу свідоцтва на право на спадщину, і він стає власником майна, і не треба чекати йому, не, не судитись. Ви розумієте, як важлива консультація. Тому я попишалась з собою, він безумно мені дякував, що я позбавила мінімум від трьох судів його збери... врятувала. І тим самим, звичайно, допомогла людині. І у мене такі, знаєте, своя самооцінка моя теж як професіонала трохи піднялась. Тому що е, завжди ради, ми для чого, для чого я пішла в нотаріат? Тому що я дуже м, хочу допомагати людям. Я якийсь такий нотаріус, як один мій клієнт в Америці, він сказав, ви нотаріус, навіть подяку мені з Америки прислав, нового покоління. Можливо, це і правда, але це ще десять років назад він так казав, тому що я хочу людям допомагати.